Вправа 961. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас 1,34 плюс х мінус 58,3 дорівнює 4,26. Ну що ж, спочатку будемо знаходити те, що в дужках. Це у нас зменшуване невідоме. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що 1,34 плюс х це дорівнює до різниці або 4,26. Треба додати 58,3. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати стовпчик. Отже, записуємо 4,26. Треба додати 58,3. Дописуємо тут 1 0, щоб ми могли додати. Додаємо. 6 плюс 0 – це 6, 2 плюс 3 – це 5, 4 плюс 8 – це 12, 2 пишемо одиницю старший розряд, 5 плюс 1 – це 6, записуємо кому. Ну і записуємо тоді, що 1,34 плюс х це буде дорівнювати 62,56. Є. Ну що ж, а тепер пригадуємо, як знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х у нас дорівнює від суми або 62,56 треба відняти відомий доданок або 1,34. Ну що ж, давайте віднімати стовпчик. Записуємо 62, пишемо 62,56. Треба відняти 1,34. Віднімаємо. 6 мінус 4 – це 2, 5 мінус 3 – це 2, 2 мінус 1 – це 1, а тут буде просто 6. Ну що ж, записуємо тоді, ставимо кому і записуємо, що у нас х дорівнює 61,22. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 94,2 мінус а мінус 1,26 дорівнює 3,254. В даному випадку спочатку пригадаємо, як нам знайти. Знов-таки, у нас тут є невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що 94,2 мінус а це дорівнює До різниці або 3,254 треба додати 1,26. Є? Ну що ж, давайте тоді запишемо, що 94,2 мінус а це дорівнює. Ну а тепер стовпчик додаємо. Давайте запишемо. Пишемо 3,254 треба додати 1,26. Дописуємо 1, 0 і додаємо. 4 плюс 0 – це 4, 5 плюс 6 – це 11, 1 пишемо одиницю в старший розряд, 2 плюс 2 – 4, плюс 1 – це 5, а 3 плюс 1 – це також 4. Ставимо кому і пишемо, що тоді у нас сума дорівнює 4,514 є. Ну що ж, зараз маємо зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що А дорівнює від зменшуваного або 94,2 треба відняти різницю або 4,514. Тут треба поставити крапку з комою і тут крапку з комою. Є. Ну що ж, давайте тоді пишемо, що А дорівнює. Ну і нам треба відняти. Віднімаємо стовпчик. Записуємо 94,2 треба відняти 4,514. Дописуємо тут два нулі, щоб ми могли відняти. Віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 1 – це 8. 2 забрали одиницю, це 1, 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 – це 6. Далі 4, забрали одиницю, це 3, 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 – це 9, 9 мінус 1 – це 8. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця або А у нас дорівнює 89,686. Ну що ж, ми знайшли корінь рівняння, розв'язали рівняння. Переходимо до третього завдання. Бачимо тоді у нас 4,75 мінус х мінус 0,67 дорівнює 3,25. Щоб нам знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х мінус 0,67 це дорівнює. Отже, від зменшуваного або 4,75 треба відняти різницю або 3,25. Є? Ну що ж, пишемо тоді, що х мінус 0,67 це дорівнює. Тоді давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо 4,75. Треба відняти 3,25. Додаємо тут 0, щоб могли відняти. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 2 це 2. 7 мінус 0 це 7. А 4 мінус 3 це 1. Ставимо кому і записуємо, що у нас різниця дорівнює 1,725. Є. Ну а тепер, як нам знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник, то пишемо, що х у нас дорівнює до різниці або 1,725 треба додати від'ємник або 0,67. І пишемо, що х дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Пишемо 1,725. Треба додати 0,67. Дописуємо 1, 0, щоб могли додати. Додаємо. 5 плюс 0 це 5, 2 плюс 7 це 9, 7 плюс 6 це 13, 3 пишемо одиницю в старший розряд, 1 плюс 1 це 2, плюс 0 це 2. Ставимо кому і пишемо, що х у нас дорівнює 2,395. Є. Ну а зараз переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо 40,3 мінус 63,4 мінус а. Це дорівнює 36,62. Ну що ж, як нам знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що 40,4 мінус а це дорівнює від зменшуваного або 40,3 треба відняти різницю або 36,62. Є? Ну що ж, записуємо, що 63,4 мінус а це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо 40,3 відняти 36,62. Дописуємо тут 0, щоб могли виконати віднімання. Віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 це 8. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 це буде 6. У 0 позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 6 це 3. Ну а 4 забрали одиницю 3, 3 мінус 3 0, попереду не пишемо. Отже, у нас вийшло 3,68. Записуємо, що різниця у нас дорівнює 3,68. Є. Ну а тепер, як нам знайти тоді в даному випадку невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що А тоді дорівнює від зменшуваного або 63,4 треба відняти різницю, це 3,68. Ну що ж, записуємо, що А дорівнює тоді. Давайте віднімати. Отже, пишемо 63,4 треба відняти 3,68. Дописуємо 0, щоб могли відняти. Віднімаємо. Отже, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 4 забрали одиницю – це 3. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 – це 7. 3 забрали одиницю – це 2. 2 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 3 – це 9. А 6 забрали одиницю – це 5. Ставимо кому і записуємо, що А тоді у нас дорівнює 59,72. Є. Ну що ж, зараз давайте тоді записуємо відповідь. Я тут запишу, пишемо відповідь. В першому завданні коренем є 61,22. В другому завданні коренем є 686 тисячних. В третьому завданні коренем є 2,395 тисячних. І в четвертому завданні коренем є 59,72. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.